Популяризувати серед школярів знання правил дорожнього руху покликаний конкурс юних інспекторів, який щороку проводять в області. Цьогоріч тридцять п'ятий за ліком конкурс провели у шістнадцятій школі Житомира.
В минулому році команда нашої школи вперше прийняла участь у обласних змаганнях юних інспекторів руху і зайняла почесне друге місце. І коли в цьому році нам запропонували прийняти ці змагання на базі школі, ми віднеслися до цього позитивно. Мабуть, найголовніше для людини, а тим паче для дитини, це її життя. Тому оця співпраця, оця спільна робота в першу чергу направлена на збереження здоров'я і життя наших дітей.
Три з п'яти конкурсів безпосередньо були пов'язані з правилами дорожнього руху. Інші два – це знання медицини і творчий конкурс. Переможці поїдуть в Артек і представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Проводиться тридцять п'ятий конкурс, тобто це вже добра традиція у нас проведення таких конкурсів, обласних зльотів юних інспекторів руху. Проводиться в ігровій формі, оскільки це дитячий конкурс. Приймають, в принципі, правила дорожнього руху, правила безпечної поведінки на дорозі саме в ігровій формі. Вони запам'ятовують, набувають навиків, які їм згодяться в подальшому у повсякденному житті.
Цього року, як і минулого, перемогу святкувала Тетерівська школа Житомирського району. Учні цього навчального закладу вже вшосте боротимуться за звання кращих юних інспекторів дорожнього руху України.